Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо слухачів у студії Роман Коляда та Олена Зелінченко. Ваша електронна скринька може стати мішенню шахраїв, які майстерно маскують свої атаки під офіційні повідомлення. Цього разу вони прикрилися брендом «Дія», розсилаючи листи про нібито податкове відшкодування. У цих повідомленнях міститься посилання на підроблену сторінку, яка має вигляд справжнього урядового порталу id.gov.ua. Однак її мета зовсім інша – виманити ваші особисті дані або банківські.
Шахраї створюють ілюзію офіційності. У листах є логотипи, імена реальних установ, інструкції з ідентифікації та обіцянки отримати кошти. Водночас від користувачів вимагають ввести номер телефону, реквізити банківської карти та CVV-код, який розміщений на звороті картки. Наслідки можуть бути критичними. Зловмисники отримують доступ до рахунку жертви, а далі справа кількох хвилин, щоб викрасти гроші.
Як розпізнати небезпеку і захистити себе від цифрових аферистів? Про це ми поговорили з експерткою з цифрової безпеки Аліною Елефтєровою. Вона пояснить, як працює ця схема, які деталі можуть видати фальшивий лист і що робити, якщо ви випадково відкрили шахрайське посилання.
Отже, шахраї створили практично ідеальну пастку, використовуючи знайомий бренд «Дії» та обіцянку податкового відшкодування. Як працює ця схема і що відбувається, коли жертва вводить свої дані, пояснює Аліна Елефтєрова.
Ті листи, які ми зараз бачимо, те, що почали отримувати користувачі, по суті, це лист, який імітує повідомлення від Дії для того, щоб користувач ввів свої дані і натомість отримав щось, наприклад, грошову винагороду, якесь податкове відшкодування і далі подібне. Це не перший випадок, звичайно, коли шахраї використовують і в цілому бренд Дії для того, щоб ввести користувачів в оману. Тобто, взагалі, сама суть цього шахрайства – це видати себе за установу, якій довіряють, в даному випадку це державна установа. Що хотіли шахраї? От вони надіслали це повідомлення, власне, яке нібито обіцяло, щоб людина отримала податкове відшкодування. І коли людина велася, клікала далі на посилання, переходила на сайт, який візуально схожий на сайт Дії, вони просили її ввести особисті дані про себе, це номер телефону, прізвище, ім'я, реквізити банківської карти, номер, термін дії і CVV2 код, звичайно. І як шахраї пояснювали, їм ця інформація потрібна, щоб надіслати, звичайно ж, це відшкодування, бо як інакше вони це зроблять. Виходить так, що користувачі велися, передавали ці дані, і, звичайно, якщо ви передаєте такі чутливі дані третім особам, стороннім якимось людям, то вони це використають не для того, щоб вам щось дати, а для того, щоб списати гроші з вашої картки, отримати доступ до якихось інших персональних даних і далі подібне. Що вони так само можуть зробити? Прив'язати ваш аккаунт в Дії до свого якогось пристрою і далі використовувати ваш аккаунт в Дії для абсолютно різних цілей, викрасти якісь документи, які там є, теж дані про вас і таке інше. І так само можуть використати дані, в залежності від того, що вони вас просили, для авторизації у банківському аккаунті, для того, щоб теж не робити певної шкоди, не просто викрасти гроші, прям які є на картці, Можливо, спробувати відкрити там кредитну карту і одразу щось отримати так само. Тобто цей тип шахрайства досить небезпечний. В чому суть шахрайства в інтернеті, як взагалі воно відбувається? Задача шахрая – зробити так, щоб користувач довіряв і щоб він повірив, що це правда, якась державна установа або інша установа, якій можна довіряти, просить надати ці дані, і користувач щось отримує взамін дуже хороше. Щоби не повестися на це, завжди треба бути дуже критичним до того, що ви бачите перед собою. Ставити собі додаткові запитання. Якщо мене хтось просить ввести номер, термін дії карти, CVV2-код, пароль від мого банківського застосунку, наскільки це адекватно? Всі банківські провайдери, оператори мобільного зв'язку завжди наголошують про те, що ці дані необхідні тільки вам для того, щоб отримати доступ до вашого облікового запису. Тобто їх не треба нікому передавати, навіть працівникам банку. І, звичайно, що їх не треба надсилати у відповідь на лист від начебто дії, для того, щоб шахраї потім це використали. І можна собі поставити ще питання. Якщо це дія хоче мені надіслати якесь податкове відшкодування, особливо якщо у людини відкрита якась карта, наприклад, там національного кешбеку або є допомоги і далі подібне, вони можуть собі поставити питання, навіщо тоді там їм робити якісь додаткові кроки, передавати якусь дуже чутливу інформацію, можливо, в цьому випадку в якомусь податковому відшкодуванні ці би гроші прийшли на ті карти, які вже там активні. Більш критично поставитись до цієї інформації, яку ми бачимо.
Фішингові атаки часто мають спільні ознаки, які можуть видати зловмисників ще до того, як ви відкриєте листа. Які маркери повинні викликати наш сумнів і як відрізнити справжнє повідомлення від фейкового, розповідає експертка з цифрової безпеки.
Якщо ми звернемо увагу на скріншоти, які надали представники Державної податкової служби, ми можемо побачити, що назва сайту виглядала не як справжня дія, а це була diia-gov.com. Тобто ми знаємо, що всі сайти державні установи мають домен gov.ua, а не .com. Це перше, на що варто звернути увагу. І, звичайно, що дія була написана неправильно, там були дві літери Y, тож треба теж звертати обов'язкову увагу, куди ви приходите і взагалі, що від вас вимагають. Найчастіше все-таки ознака фішингу – це коли від нас емоційно щось вимагають, просять щось зробити і лякають. Наприклад, якщо ми зараз не перейдемо за цим посиланням, то нас заблокують нашу сторінку у Фейсбуці, або нам щось обіцяють. Якщо ми перейдемо за цим посиланням, нам дадуть, наприклад, галочку верифікації безкоштовно. Бо в цьому випадку тут нам ніби нічого не обіцяли, прям дуже емоційно, але теж там пропонували отримати якесь податкове відшкодування. Тобто користувачів заманюють емоціями або через страх, або через те, що нам щось дадуть обов'язково, можливо, ми там виграли в лотерею, якийсь айфон. Можуть бути різні сценарії, суть в тому, що зазвичай шахраї маніпулюють емоціями. Далі вже справа того, що вони конкретно імітують. Вони можуть імітувати в цьому випадку якісь державні портали, і візуально сайт може бути дуже схожий. Часто фішинги конкретно такі робляться для користувачів, які більшу частину часу проводять з телефоном. Тобто ми відкрили, мобільна версія сайту може бути дуже схожа як на звичайну дію, і користувачеві може бути важко розпізнати, що цей сайт виглядає якось не так, там логотип десь не там, або якісь новини якось не так виглядають. Тому варто звертати, звичайно, як взагалі виглядає сайт. Якщо він дуже схожий, тоді подивіться на адресу сайту, куди ви переходите. Якщо ви сумніваєтеся, що ви на якомусь адекватному сайті, зайдіть у ваш пошуковик, яким ви користуєтеся, вбийте тоді просто «Дію» і самостійно знайдіть пошуку через Google той сайт, який вам потрібен, зайдіть на нього і подивіться, як він виглядає, чи є там та інформація, яку ви отримали в листі, чи ні. Іноді ми можемо одразу зрозуміти, що це сайт обманка, він буде дуже віддалено нагадувати якийсь офіційний сайт, це може кинутися в очі, там можуть бути граматичні помилки, або частина тексту може бути написана іншою мовою. Це може бути таке, що у нас може бути доступна тільки одна сторінка на цьому ресурсі. Ми заходимо на цей сайт, і ми можемо тільки далі перейти на цю сторінку авторизації, щоб далі віддати шахраєві якісь наші дані, і інші сторінки на сайті будуть недоступні.
Ну, взагалі виходить, що здоровий сумнів – запорука антишахрайського успіху, використання назви логотипів держустанов, а також імітування дизайну державних вебсайтів додає шахрайським схемам довіри, змушуючи людей діяти необачно. Чому саме бренд «Дія», про який ми говоримо в даному випадку, став приманкою в руках злочинців і наскільки небезпечні такі маніпуляції? Ось що думає Аліна Елефтєрова.
Вони використовують той ресурс, якому користувач найбільше буде довіряти. Скажімо так, є різний ступінь там довіри до сервісів, і звичайно, що користувач менше буде довіряти якомусь форуму любителів акваріумних рибок, де він зареєстрований, якщо він отримає від нього якогось листа, ніж там Дії. От людина бачить, що прийшов лист, нібито від держави, все серйозно, податкове відшкодування, такі гарні формулювання, звучить як схоже на правду, бо за кордоном всі так отримують, і може і тут ми в Україні теж можемо це отримати. Хочу оформити якусь там заявку. І звичайно, що якщо шахраї використовують отакі впізнавані ресурси, яким більшості люди повірять, то це небезпечно. Але наша задача як користувачам просто знати, що шахраї найчастіше будуть імітувати структури, яким ми довіряємо. Це може бути офіційні повідомлення від Фейсбуку, імітація повідомлень від ДСНС, імітація повідомлень від податкової служби або від якогось суду в Києві. Тобто це досить розповсюджена історія, українці багато зараз отримують такого фішингу, і теж варто про це пам'ятати. Не все те, що падає нам на електронну скриньку, насправді є офіційним повідомленням від державних структур, і нам треба 10 разів перевірити це, перш ніж з тим взаємодіяти. Звичайно, це може втомлювати, це може викликати фрустрацію, може там здаватися, що ця небезпека перебільшена якась і таке інше, але краще перевірити перед тим, як повзаємодіяти з цими вкладеннями, які ми можемо отримувати з сайтами, які нам надсилають, ніж потім подавати в суд, незрозуміло на кого, писати заяву в кіберполіцію, розповідати банку, що вас зламали, і тому у вас там цей борг в 70 тисяч, 100 тисяч гривень, треба його якось пробачити і таке інше. Тобто краще бути уважними до того, з чим ми взаємодіємо, і перевіряти це дуже багато раз, тому що шахраї і правда імітують Найбільше структури, до яких найбільше довіри. Як з ними далі взаємодіяти? Просто ви можете їх видаляти, блокувати користувачів, які вам це відправили, і все. Ваша головна задача як користувача – вміти розпізнати фішинг, тобто вчасно поставити собі питання, що від мене вимагають, наскільки ці вимоги адекватні. Так само обов'язково перейдіть, наприклад, просто вбити в гуглі офіційний сайт Дії, піти, подивитися в новинах, побачити, чи вони пропонують зараз користувачам якесь податкове відшкодування або ні, погуглити, подивитися в новинах на тих ресурсах, яким ви довіряєте. Можна піти, наприклад, на сайт Суспільного, почитати, чи не писали вони щось про це відшкодування і таке інше. І так само впевнитися, що ви цього не побачили, тобто, скоріше за все, це все-таки шахрайство. І далі, коли ви запевнили себе, що це шахрайство, не взаємодійте з такими листами, видаляйте їх і блокуйте відправника.
Словом, уважність. Ну, а я би ще додала зволікання в хорошому сенсі слова. Тобто не тицяти одразу на будь-які посилання, які вам надходять, все-таки подумати перед тим, як ухвалити рішення це зробити. І цього достатньо, щоб ввімкнулося критичне мислення або принаймні виникла думка, а що це взагалі за посилання. Бо, зрештою, це може призвести до тих наслідків, про які, зокрема, йшлося сьогодні у рубриці «Фейк-контроль». І коментарі щодо цього нам давала експертка з цифрової безпеки Аліна Елефтерова. Тож залишайтеся з Українським радіо, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних. Слухайте нашу рубрику «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.